Мене на цього банера замість нього, блядь. Та ти до бабки не ходи, кавалера вам знайшов. Чуєте, дівчата, відзивайтесь. Типове озеро, в ньому купатися можна, в ньому карасі можна ловити. Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відосі вас чекає, як завжди, найкраща підбірочка зі стріму по географії, як ми вгадували міста України. Має бути весело, від частини розумно. Тому, я думаю, вам сподобається. Обов'язково підпишись на твіч, де проходять всі трансляції. Буду тобі дуже вдячний. Ну і всім приємного перегляду. Ukraine! Україна, перша карта, перша! Я і щоб мене кинуло в якесь місто, то несовмістимі речі. Чому мене завжди по селам кидає? І, і просто, ладно, ладно, якби просто по селам, там би можна було якось головою думати, да? Мене кидає, ну в самі тупіки, блядь. От я вже приїхав в тупіки. Гугловська машина, да, уже всі в шокі, блядь. Всі в шокіровані, що вона взагалі сюди доїхала. Що ми бачимо? Ми бачимо подруги і другани, значить, ходять. Всі модні, блядь. Машини, значить. А що такі машини, чуєте? Машини якісь старі. Продається, блядь. Все з вами понятно. А що не державною? Ну, якщо це Одеса, якщо це Одеса, все, мишка летить в монітор. Я зараз по цій дорозі на Київ просто. Просто... Ні, так і губи можна порвати, чуєте? Місто Кіровоград! Опа-па! Місто Кіровоград! Знаєте, що це означає? Що я не знаю, де місто Кіровоград, чуєте? Я в любій непонятній ситуації ставлю Житомир. Бля, так Кіровоград, це ж не Бердичів, він ж здоровенний. Так, Кіровоград написав недалеко від Миколаєва. Або я зараз долблюся в очі, або, або я Кіровограда не бачу. Коротше, я буду до завтра то все робити. Я ставлю Кропивницький, блядь, guess. А коли я то все просрав, що, що Кропивницький це Кіровоград? Ви що там, алло? Ні, я зараз цей геогеср просто, я говорю, намотаю десь на монітор. Хорош мене кидати десь дуже далеко, будь ласка. Так, ну там хатина добудовується. Що вона будується? Ну покажіть мені. Я строитель со стажем, я щас, опа, бігом так в фасаді, опа, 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 за скільки можна просчитати зараз я метр квадратний, кубічний, все ж хочете, я вам прочитаю. Так, П Т У. Хто в таке П Т У ходить, признавайтесь, он які там пацани сидять. Хозпромстройтовари. Ну, <laughs> як завжди, не державною. Станція до очистки води, це як? До очистка, <laughs> після очистка, під час очистка. Бля, ну на мене мінус вайб, ну реально. Став Житомир знову. <laughs> Ну куди я доїхав? Таке відчуття, що гугловська машина, я говорю, літає. Це вертольот, це не машина, це хай йому грець гвинтокрил. Спамлять Борислав, чуєте? Це точно Борислав? Де той Борислав, блядь? Мені це ніхера не дає, буквально. Я відчуваю, що це десь... Бля, Чернігів, чуєте? Я про Чернігів забув, що він взагалі існує. А ну, Киселівка. Киселівка. Ребята, а це не Киселівка. Ну, яке Дніпро? Ну, ну ви, ви розумієте, що це, що це таке? Це Самар. Ви, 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 ви вообще розумієте, що інформацію, яку зараз нам показали? О, це, це якесь велике місто. Ніхера модний. Прімо Емпоріо, ля, ля, який. Фоткайте мене на цього банера замість нього, блядь.
Давайте щось якось почитаємо, бук- буквально щось так, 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 ро, ану, ну, ну, ану, ану, ну, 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 ну. Що написано? Страхова компанія «Гарантія». Так, ну ж державною це вже плюс вайб. Проспект Соло Ужгород? Я не вірю, що це Ужгород. Блять, ви пишете Ужгород, ребята, откуда ви знаєте? Стань киянином. <laughs> В Ужгороді спамлять стань киянином. А це дійсно Ужгород. Чуєте? Ви просто, ви просто молодці. Я теж нахер, чуєте в очі. Пі-пі-пі. Так, Ужгород центр, ви кажете, да? Центр, блядь, guess. <gasps> No way! No way! двісті п'ятдесят метрів! Ого-го, блядь, понятно, понятно одразу. Як завжди, там, де бусоводи, там, сука, гроші водяться, ви розумієте? Там одразу великі будинки, блядь, двоповерхові. Це недалеко від великого міста, я вам чесно кажу. Але я вже відчуваю, що я їду кудись не туди. Я, я їду проти шерсті. Та ти шо? Та ти до бабки не ходи, кавалера вам знайшов. Чуєте, дівчата, відзивайтесь. Кавалер ось пиздує пуговку на розпашку і пошуршали, як то кажуть. Ану, ну, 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 вказівники. Ану, вказівники то моє друге ім'я. Перше Максим. Так, місто Мукачево! Закарпаття! Звідки ви знаєте? Чуєте? Ви що тут? Ви що тут ходите чи що? Ребята, а де Мукачево? Перед Ужгородом. О, Мукачево! Ех! І от що це? Ну це, це, це під Мукачевом, скоріш за все. Це не або ж Мукачево. Коротше, я пікнув, надіюсь, десь близько. чотири кілометри. Ну ніхера, це, це, звісно, дуже далеко. По факту я пікнув другий кінець, <laughs> блядь, Києва, считайте. Але чотири кілометри ми хоча б побачиш це Мукачево. Колись станеться так, що мене будуть кидати в міста, і я буду відгадувати кожен раз. Но не сьогодні. Це типова дорога десь на город. Яким хуєм сюди доїхала гугловська машина? О, ви подивіться, ну, блядь, типове озеро, в ньому купатися можна, в ньому карасі можна ловити. Ну написано на, на озері, це Івано-Франківськ, бля, під Івано-Франківськ. Мені важко дається. Будь ласка, хай це буде десь під Івано-Франківськом, хай це буде Угринів, Черкаси, Харків, Херсон. Оп! Ви розумієте, що це інший кінець країни? Я ще так далеко не був від, від, від провалу. Це Конотоп. Йоп твою мать. Ребята, поставте, будь ласка, на кожній вулиці знак, що це Конотоп. Я вас прошу, щоб наступний раз, <laughs> коли я попав в Конотоп, щоб я пікнув одразу і знайшов, що це Конотоп, будь ласка. Ладно, View Results, що? Да мені, мені, мені стидно. Ну, я ні одного не відгадав. An Urban Ukraine Pro. Ось, це імба, імба, тому що я один раз зіграв і мене не кидало в села. Спершу мене, ось, бачите, мене спершу не кидає в села, одразу кидає в якісь міста. Тому має бути легше. По калюжам я вмію орієнтуватись. Блять, а це, а це не Київ, случайно? Це офіційно найкраще паркування, яке я тільки бачив. От зараз я мав сходу відгадати. Це центральна площа цього міста. Чернігів, Херсон, Харків. Ну яке Харків, бля, я знаю, як Харків виглядає. Що ви мені кажете? Чернігов, Львів, Херсон, Тернопіль. От...
А і що мені з цього вибрати? Ну ви розумієте, да? Ну наскільки, наскільки я дійсно географ, що мене кинули в велике місто на площу. Я вже насрався, вибачте. Ну. Золото пісень! Там на бекграунді просто лютейша пісня грає. Коротше, давайте так. Я, я найбільше бачив Чернігова. Я відповідаю Чернігів. І це буде на вашій совісті, якщо це не Чернігів. Е, пікають самий центр. От просто самий, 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 самий центр. А чуєте, це ж це, по-моєму, схоже. А ну, guess. No way! Дякую всім, дякую всім, хто написав Чернігів. <laughs> Пісюнківськ. <laughs> Ні, Пісюнківськ не так виглядає, я бачив.